Як зробити електронабір на електровелосипед? Це відео сто процентів буде цікаво тим, хто планує придбати електронабір та переобладнати свій велосипед в електротранспорт. Ми у Веломоді робимо всі свої набори самостійно, обов'язково враховуючи всі побажання клієнта, тож ми покажемо, як ми це робимо та що ви будете отримувати на виході. Давайте візьмемо перший набір, який у майстра на виконанні, та на його прикладі подивимось увесь процес. Зараз будемо робити набір з нашим улюбленим сучасним акумулятором з літій-залізофосфатних елементів, який є найбільш довговічним та гарно працює у холодну пору року. Набір ось такий. Мотор колесо п'ятсот ват, переднє двадцять дев'ять дюймів, акумулятор літій ферум пе о чотири сорок вісім вольт на дванадцять ампер годин. До речі, його буде вистачати на сорок кілометрів. Контролер підбираємо сорок вісім вольт на двадцять два ампери. Нижче ми обсудимо його вибір. У наборі буде також дисплей, ручка газу, датчик асистування і спеціальна велосумка, яка, до речі, не боїться дощу, зарядний пристрій в окремій коробочці і докладна інструкція з гарантійним талоном. І так, поїхали. Беремо електроколесо. Воно заздалегідь заспецоване у подвійний алюмінієвий обід посиленими спицями товщиною два і чотири десятих міліметри. Далі готуємо контролер. Це найбільш тривала операція, нам треба перепаяти силові контакти, замінити контакти на ручку газу, датчик асистування. На жаль, контролери зазвичай виготовляються у Китаї з контактами, які приходиться заміняти. Все робимо дуже ретельно, тому не поспішаємо. Трохи про характеристики контролера. З цим виробником ми працюємо досить давно, і він нас не підводив. Контролер під редукторні колеса п'ятсот ват ми обираємо з максимальним струмом на двадцять два ампери, який не дозволяє перенавантажити двигун у процесі експлуатації. Якщо ж у наборі буде мотор триста п'ятдесят ват, то орієнтуємось на максимальний струм п'ятнадцять ампер. Під'єднуємо ручку газу, дисплей, датчик асистування та з'єднуємо акумулятор з контролером. Як бачите, у акумулятора буде дуже надійний роз'єм ікс ті шістдесят, що має якісні позолочені контакти, що практично ніколи не підгорають, принаймні ми вже не пам'ятаємо, коли бачили останній раз підгорілий силовий роз'єм від акумулятора. До речі, акумулятор після зборки обов'язково протестован, тому ми впевнені у тому, що він відповідає своїм характеристикам, і це дуже добре. Процес тестування акумулятора займає, ну, пару діб точно. Тому іноді трохи віддаляє дату відправлення набору. Але ми повинні бути впевнені у якості компонентів набору, тому це робимо обов'язково. Тепер самий цікавий момент – тестування вже зібраного набору. Перед відправленням закріплюємо мотор колесо, з'єднуємо шнуром з контролером і вуаля! Залишається лише включити кнопочку на дисплеї, протестувати роботу важеля газу та налаштувати дисплей. Але спочатку ми повинні перенавчити наше мотор-колесо, щоб воно потоваришувало зі своїм контролером та добре слухалось його. Перенавчання робиться за допомогою ось цих одинарних проводків однакового кольору, що мають роз'єми, які чудово підходять один під одного. Увага! Ці роз'єми замикаються тільки на п'ять секунд. Якщо звук мотору та напрям обертання нас влаштовує, то ми розмикаємо їх. Якщо не влаштовує, знову замикаємо та розмикаємо, поки результат нас не влаштує. У робочому стані в решту часу вони повинні бути обов'язково розімкнуті. На це треба звернути увагу. Перевіряємо роботу ручки газу. Тепер остання операція – налаштування дисплея. У даному наборі наш улюблений дисплей S вісімсот шістдесят шість. Робимо це у швидкому темпі. Докладне відео про цю процедуру у нас є на каналі, посилання на нього ми дамо у описі під відео. Тестуємо роботу датчика ПАС для режиму асистування. Це режим, при якому ви крутите педалі без фанатизму, легенько. Датчик це бачить та передає сигнал на електроколесо, щоб воно допомагало вам. При цьому у вас є аж п'ять режимів асистування. Це режими, які можуть забезпечувати різну швидкість велосипеду. Причому педалюєте спокійно, ніяк не зважаючи на свій швидкісний режим, обраний вами. Все готово. Тепер укладаємо контролер та батарею у велосумку. Заздалегідь акумулятор ми захищаємо від травмування під час експлуатації смугами зі спеціальної пористої гуми. Пакуємо набір, дуже ретельно пакуємо і відправляємо клієнту. Після такого тестування та налаштування набір залишається тільки встановити та обережно користуватись. Якщо залишились питання або потрібна індивідуальна консультація, дзвоніть нам по телефону нуль шістдесят сім десять тридцять вісім два нуль нуль або пишіть на цей вайбер. А ми прощаємось з вами до наступних відео. З вами Velomoda.